Привіт мудрим і небайдужим. Ну що ж, друзі, ми на фінішній прямій. Червень попереду, і події розвиваються дуже швидко і, в принципі, за планом Сполучених Штатів Америки. Пєсков заявив від імені Кремля, що Путін підтримує зустріч з Зеленським і Трампом. Що це насправді, друзі? Насправді це зустріч, яка буде доленосною для України в частині зупинення війни, але яка буде ганебною для Зеленського і всього його режиму. Але, в принципі, ну, це наслідки всього ганебного його керування. Це буде ультиматум, який, скоріш за все, буде підтриманий Трампом в зв'язку з їхньою загальною політичною позицією. І цей ультиматум, звичайно, врятує життя українців, сподіваюся, на довгі роки, а не в короткотерміновій перспективі. Росія логічно для реалізації цього плана не передає меморандум, щоб не можна було завчасно знайти якісь зачіпки для апеляції зазначеного меморандуму. Він буде пред'явлений безпосередньо під час зустрічі, і це логічно, на жаль, логічно, ну, в тій ситуації, в якій опинилася Україна. І всі ці заяви з боку Зеленського, Умерова і всіх решта, вони і смішні, і сумні водночас. Тому що звинувачувати Росію в обмані, коли сам по вуха в брехні, звинувачувати когось в тому, що він шахрай, будучи сам шахраєм, ну, це точно не вартує. Насправді нам треба ця угода, цей меморандум з Росією для припинення вогню, для припинення війни і, сподіваюсь, підписання мирного договору, довгостійкого, тривалого, уже з тою владою, яка відповідно до визначення всіх міжнародних інституцій, міжнародних організацій і наших стратегічних партнерів буде законною. А відтак треба провести буде вибори і потім вже підписати довгостійкий мир, довгостійку угоду. Червень буде визначним, показовим, друзі, як я, в принципі, багато місяців поспіль про це говорю. Тому не треба звинувачувати мене в якійсь непослідовності. Ніколи не говорив за 2-3 неділі, ніколи не наполягав і не підтримував війну. Я розумію, що треба було дати відлуп. Ще в квітні місяці 22 року я казав, що треба сідати домовлятися. Якби ми тоді сіли домовились, так, на жаль, на невигідних, так, на жаль, на кабальних умовах для України, то я переконаний, що сотні тисяч життів українців було би збережено, було би збережено території, інфраструктуру, будинки, домівки і не тільки. Однак тягнули, розказували нам про 2-3 неділі, каву в Криму, про перемогу, про чергові чайні ложки допомоги, яка дозволить нам, допоможе нам знищити Кремль і Москву.
Ну, все логічно прийшло до фактично капітуляції, до вимог щодо капітуляції. Звичайно, наша влада зараз це запакує в красиву обгортку, але по факту це так є. Ми програли війну, і головне при цьому програші зберегти якомога більше українців і зберегти землі, на яких українці зможуть далі жити. Яка ваша точка зору, чого чекаєте ви від червня, і чи вбачаєте ви підступність у діях Москви? Чи вбачаєте в них логічність? Ну, як дії логічні для агресора.